Намасте, друзі! Мене звати Anna Volodymyrivna, і сьогодні я вам дам ранкову практику, яка називається СУР'Я НАМАСКАР. Я сьогодні в прекрасному місці в Домініканській Республіці, і мені закортіло зробити цю практику саме на пляжі, поділитися з вами. Я роблю цю практику щоранку, раджу вам теж долучатися. Ми зробимо 6 кіл СУР'Я НАМАСКАР. Я думаю, що мінімальна кількість виконання може бути 3 кола. Тобто по 3 рази на кожну ногу. Можна робити по 12, взагалі-то виконують 108 кіл СУР'Я НАМАСКАР, аби пропрацьовувати своє сонце. А сонце – це принцип нашого его. А тут вже в залежності від ваших потреб, якщо вам треба пропрацьовувати ваше сонце, ви про це знаєте, то, звичайно, робіть якомога більше разів. Ну, а я починаю, ми стаємо з вами на початок килимка. Поверніться до сонечка, якщо це можливо в вашій локації. І поїхали. Вдих, руки догори. Розкриваємо трішечки грудину, вгору потягнулися, видих. Виходимо в хастападасану. Або складка. Жінки ліва нога назад, вдих, чоловіки права. З видихом виходимо в собаку або гірку. Вдих. Бхуджангасана, кладемо грудину ближче до підлоги. Затримка 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Потягнулися. З видихом. Знову повертаємося в гірку. Вдих. Тепер у жінок ліва нога вперед, а у чоловіків права. З видихом підкроковуємо до своєї лівої ноги вперед. Вдих. Піднімаємось з рівною спиною. Руки догори. Видих. І виконуємо ту саму секвенцію на праву ногу або на ліву. Поїхали, вдих. В залежності від того, хто ви, чоловік чи жінка, розкрилися трошечки з видихом вниз. Жінки права нога назад, чоловіки ліва, вдих. Погляд наверх. З видихом. Собака.
Вдих. Бхуджангасана. Грудина в підлогу, таз догори. Затримка дихання 5, 4, 3, 2, вдих. Піднімаємо грудину догори. З видихом. Собака або гірка. Жінки права нога, чоловіки ліва вперед, вдих. З видихом підкроковуємо вперед. Хастападасана. Вдих. І з видихом. Молитва перед грудями. Друге коло, вдих. Розкриваємось. З видихом вниз. Ліва назад. Вдих жінки, права чоловіки. З видихом. Собака. Вдих. Грудина в підлогу, затримка. 5, 4, 3, 2. Вдих. Затримка на видиху дихання обов'язково. Видих. І міняємо ногу, вдих. Ліва вперед. У жінок, у чоловіків права, видих. Підкроковуємо. Дихаємо глибоко, довгими, широкими вдих. З видихом молитва перед грудьми. Знову вдих. Розкриваємо грудину. Сподіваюсь, мене гарно чутно. Видих через вітер. Право назад жінки, чоловіки ліва, вдих. З видихом крок назад собака. Затримка дихання на видиху тут. Бхуджангасана. 4, 3, 2, вдих. Грудина догори. З видихом таз догори. Вдих. Права жінки, ліва чоловіки вперед. З видихом підкроковуємо. Вдих. І видих. Вдих. Третє коло. З видихом вниз. Ліва жінки, права чоловіки, вдих. Розкрили грудину. Таз розкрили вперед. Більше вже видих собака.
Затримка дихання. 5, 4, 3, 2. Вдих. Грудина догори. Видих. Таз догори. Вдих. Ліва жінки вперед, права чоловіки. З видихом підкрокували. Складка. Вдих. Руки догори. З видихом намасте. Вдих. Розкрили грудину вгору до неба, до сонечка. З видихом вниз. Вдих, жінки права, чоловіки ліва. Назад. Розкрили таз, розкрили грудину. З видихом собака. Вдих. Грудина в підлогу. Ой, собака. Затримка. 5, 4, 3, 2, вдих. З видихом таз догори. Права жінки вперед, ліва чоловіки, вдих. З видихом підкрокували. Вдих. І видих. Четверте коло. Вдих. З видихом вниз. Ліва назад жінки, права чоловіки, вдих. З видихом собака. Затримка. Бхуджангасана. 4, 3, 2, 1. Вдих. З видихом таз догори. Собака, молодці. Ліва жінки вперед, права чоловіки вдих. Розкрились. З видихом підкроковимо. Вдих. Закрили намасте. Вже відчуваємо, як тіло розігрівається. Вдих. З видихом вниз робимо довші, глибші вдихи, видихи. Права жінки назад, ліва чоловіки розкрили грудину. Вперед, підборіддя потягнули вперед, таз розкритий, видих. Собака. Грудина в підлогу, затримка. 5, 4, 3, 2, вдих.
З видихом собака. Жінки права вперед, чоловіки ліва вдих. З видихом підкрокували. Вдих, з рівною спиною піднімаємось. Видих. Намасте. Вдих. З видихом вниз. Ліва жінки назад вдих. Права чоловіки з видихом. Обидві ноги собака. Грудина в підлогу, затримка. 5, 4, 3, 2. Вдих, грудина догори. Лопатки до центру спини. З видихом. Собака. Вдих, крок вперед, ліва жінки, права чоловіки. Розкрили таз. З видихом підкрокували. Складка зі складки з рівною спиною піднімаємось вдих. З видихом. Намасте. Вдих. Розкрили трошечки більше вже грудину, видих. Права жінки, ліва чоловіки, назад вдих, розкрились. Таз нижче. Розкриваємо видих. Собака. Затримка. 5, 4, 3, 2, вдих. Ширший, спокійний вдих. З видихом. Собака. Права жінки, ліва чоловіки вперед вдих. З видихом підкрокували. Вдих, рівна спина, руки догори, взяли енергію сонця, видих. Вдих, руки догори розкрилися до сонечка. І поклоняємося, видих. Шосте коло. Ліва нога жінки, права чоловіки, назад вдих. З видихом. Собака. Розтягнули задню лінію тіла. Затримка дихання. Грудина в підлогу, таз догори. 4, 3, 2, вдих.
З видихом таз, сильний живіт виштовхує догори. Ліва жінки, права чоловіки вперед. Вдих. Розкрились. З видихом підкрокували. Складка. Вдих, рівна спина догори, руки потягнулися. Витягнулися. Видих, намасте. Знову вдих. Розкриваємо грудину. Видих. Нижче вже тіло м'яке, права назад. Жінки, ліва, чоловіки. Вдих. З видихом. Собака. Буджангасана, грудина в підлогу, таз догори. Тримаємо. 5, 4, затримка, 3, 2, вдих. Широкий, спокійний. З видихом м'яким, довгим, таз догори. Права жінки, ліва чоловіки вперед. Вдих. З видихом підкроковуємо. Вдих догори. Потягнулися до сонечка, плечі внизу. І з видихом закриваємо. Намасте. Ми з вами зробили 6 кіл. Сур'я намаскар. І цього буде достатньо для того, щоб пробудити ваш організм м'яко, делікатно і дуже з великою користю збалансувати ваші енергії. Більше користі для вашого здоров'я ви можете отримати на моїх онлайн-практиках. Тож доєднуйтесь, посилання на онлайн-практики внизу цього відео. Ну а ви коментуйте, залишайте дзвіночок, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі на практиках.